Люблячий батько, вірний товариш, відповідальний воїн. Саме таким пам'ятатимуть Едуарда Василенка всі ті, хто знав воїна за життя.
Чи є такі слова, які можуть замінити мамі сина, дружині чоловіка, дітям батька? На превеликий жаль, таких слів немає. Кажуть, час лічить, неправда, не лічить час. Він тільки може трошки загоїти ті рани, але час не лічить. Тому що втрати, які ми несемо, вони залишають страшні шрами на наших душах.
В мирному житті Едуард працював вантажником на місцевому підприємстві. Полюбляв активний відпочинок та проводити час у сімейному колі. Спокійний, відповідальний, щирий, мужній. Саме таким згадує воїна сусідка Тетяна.
Ніколи не розповідав нічого поганого. У нього завжди все було добре. Завжди казав, що виганять орків, все зроблять. Завжди був на такому позитиві, був впевнений, що отримаємо перемогу і все буде добре. І, на жаль, перемоги він не побачить, але будемо сподіватися, що його ціна буде недаремною.
Військовий шлях армійця розпочався ще у 2014 році. Відтоді чоловік протягом 5 років боронив східні кордони України у тодішній зоні АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення Едуард долучився до лав 53-ї окремої механізованої бригади. Був гранатометником. Після осколкового поранення, отриманого у 2022 році на Донеччині, повернувся на фронт. Там, вже у лавах 77-ї окремої аеромобільної бригади, нищив ворога на Луганщині. При виконанні бойового завдання захисник отримав друге поранення, яке стало для нього смертельним. Протягом тижня лікарі намагалися реанімувати героя, та, на жаль, 28 травня його серце перестало битися. Вдома захисника не дочекались дружина та троє діток.
Це його перше було життя. Ми були у нього завжди на другому місці. Перше життя це в нього було війна. Він хотів піти сам добровольно, я його не пускала, кажу, жди вдома, може тебе мобілізують, потім ти підеш. Бо я знаю, що він мене з 14 років як в АТО був, ну, не хотілося, щоб він ще раз туди йшов.
За стійкість та проявлену мужність Едуард Василенко був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Провести героя у засвіти та віддати йому останню шану прийшли рідні, друзі, сусіди та побратими.
Вогонь! Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь!
Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Едуарда Василенка. Вічна пам'ять та шана герою. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.